Міжмор'я. Так, тоді було видано ось такий бюлетень. Власне, два бюлетні було видано. У мене це число, число друге. Тут зібрані доповіді, котрі були виголошені на е, цій міжнародній конференції. Тоді в ній взяли участь представники десятьох партій Білорусі, Естонії, Латвії, Литви, Польщі і п'яти, п'яти партій України. Вони тоді створили Лігу політичних партій цього регіону, Міжмор'я. Ця структура проіснувала недовго, на жаль, і невдовзі вона фактично перестала існувати, але ідея була тут добра.
Про інформаційну війну, і це, звичайно, складна тема, цьому важко протидіяти, але якісь нестандартні кроки ми повинні робити. Створення як, навіть от такого державного об'єднання, якогось такого союзу міжмор'я Балто-Чорноморського, це було б, звичайно, надзвичайно потрібно. І тут перебування багатьох країн в інших структурах і організаціях не є перепоною. Ми знаємо про існування Веймарського трикутника, про існування, наприклад, такої закріпленої законодавчої структури, як Вишеградська група, Вишеградська четвірка. І, тобто, немає ніяких проблем для того, щоб створювати якісь безпекові, економічні, політичні утворення в Європі ще. Тому цю ініціативу потрібно піднімати. Я думаю, що це б мало свою відповідь. Тим більше на гібридну війну повинна бути гібридна відповідь, а створення от якихось додаткових площадок для, наприклад, навіть і певних заяв, для певної протидії, це надзвичайно важливо. І завершуючи, лише скажу, що для нас важливо продовжувати співпрацю з НАТО. Сьогодні громадяни України п'ятдесят чотири відсотки, за даними різних опитувань, підтримують ідею членства в НАТО. Потрібно було це робити, насправді, на жаль, раніше, але в будь-якому випадку ми повинні зберегти цей потенціал, це емоційне таке сприйняття, наповнити його і знаннями з тим, щоб ми в перспективі набули членства в НАТО. Проте сьогодні, якщо говорити про практичну співпрацю, нам потрібна допомога зараз, тому що сьогодні йде війна, і тут нам потрібно закликати країни-члени НАТО з тим, щоб надавали нам зброю, надавали підтримку нашій армії, нашій економіці, тому що ми, протидіючи російській агресії, захищаємо Не тільки Україну, а Європу і весь світ. Дякую.
Что среди белого дня можно взять и аннексировать часть суверенного государства, пока безнаказанно. А что делает так называемое мировое сообщество? Оно почти ничего не делает. <clears throat> Мировое сообщество вообще очень похоже на Бермудский треугольник. В нем всегда что-то пропадает. Если начинается конфликт среди двух маленьких стран, вмешается мировое сообщество и исчезает конфликт. Если начинается конфликт среди маленького и большого государства, вмешается мировое сообщество и исчезает маленькое государство. Но когда начинается конфликт между двумя большими странами, где-то исчезает само э, мировое сообщество. С другой стороны, Запад э, не является панацеей. В Западе тоже полно проблем. Э, дикий капитализм, борьба против э, главных ценностей, борьба против семьи, против нации, против религии. Это
Відзначити, що ми зібралися е, в такий день, в такі дні, коли можна згадати дуже коротко е, історичні дати, які співпадають із цим днем, очевидно, не випадково, можливо, длань святого Архангела Архістратига Михаїла е, сприяє цим е, зрушенням, які відбувалися в різні періоди саме в ці дні. Е, вже про це говорилося сімдесят один рік назад, в сорок третьому році було покладено початок створенню антибільшовицького блоку народів. двадцять п'ять років назад, саме в ці дні, впала Берлінська стіна як символ тоталітаризму, як символ е, холодної війни між двома світами, демократичним і тоталітарним. Десять років назад, саме в ці дні, зароджувався перший Майдан. Рік тому, саме сьогодні, остаточно було з'ясовано наміри режиму Януковича щодо євроінтеграції, саме двадцять першого листопада. І таким чином було почато процес Революції Гідності, який призвів, зрештою, до можливих тектонічних зсувів на терені Східної Європи і не лише, про що сьогодні, власне, говорили шановні промовці.
Хочу нагадати в цьому контексті, що були спроби, про це також говорилося, і е, Балто-Чорноморська дуга, власне, була така ідея на початку дев'яностих, такий наївний романтизм молодої української держави, молодого українського полі-, політикуму. На жаль, е, далі слів практично, е, справа не пішла в силу як суб'єктивних, так і об'єктивних чинників. Згадували сьогодні про ГУАМ з одним із двома У. Е, також ця, ця ідея, частково заходячи на територію, е, наших регіонів, е, могла вплинути, але зрозуміло, що за умови присутності Росії це була мертвонароджена ідея, і вона, зрештою, себе дуже швидко вичерпала, навіть не почавшись. Сьогодні, е, е, йде мова про Альянс вільних націй. Е, чудова ідея. Е, я як журналіст, як письменник, е, як громадянин України, як патріот, звичайно, е, висловлюючи свою думку, також думку переважної більшості, е, своїх колег-письменників, але разом з тим, е, хотів би застерегти, щоб, е, ми після промовлених красивих, е, слів не зупинилися, тому що ідея чудова, але насправді поки що механізмів для її реалізації сьогодні, на жаль, не прозвучало, можливо, вона тільки на, е, етапі зародження, е, можливо, якісь інші причини, можливо, не варто все сьогодні озвучувати і правильно, але в будь-якому разі цю ідею потрібно рухати. Можливо, не знаю сьогодні, чи йшла мова про участь, е, державних чинників в цьому процесі, е, зокрема, е, з українського.
Регламент.
Перепрошую, я завершую. Отже, це також важливе значення. Хотілося б чути позицію того ж ем зе ес і не лише стосовно цього питання. Очевидно, необхідно виходити на цей рівень. І останнє говорилося, е, пан Костицький порушив питання деколонізації українського інформаційного і культурного простору. Це зовсім інша тема, але це надзвичайно важливе, тому що воюють підручники, і, е, ви знаєте, що чим менше держава витрачає на, е, книжки і підручники, тим більше їй доводиться витрачати на війну. Дякую.